День З С У – вшанування мужності та героїзму українських захисників. Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про надзвичайно важливу дату для нашої країни – шосте грудня, День Збройних сил України. Це свято, яке відзначаємо для вшанування мужності, героїзму та відданості наших воїнів, які щодня захищають незалежність, свободу та територіальну цілісність України. Історія Дня Збройних сил України. Цей день було встановлено у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Дата обрана не випадково, адже саме шостого грудня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був ухвалений Закон України про Збройні Сили України. Відтоді наша армія пройшла довгий шлях становлення від перших років незалежності до сьогоднішньої потужної і сучасної сили, здатної захищати країну навіть у найскладніших умовах. Чому це свято важливе? День Збройних сил України – це нагода подякувати нашим військовим за їхню службу, відданість і жертовність. Зараз, під час повномасштабної війни, кожен із нас відчуває ціну їхнього героїзму. Вони боронять нашу землю на передовій, рятують мирних жителів та тримають фронт навіть тоді, коли здається, що це неможливо. Цікаві факти про Збройні Сили України. Факт перший. Армія, яка змінюється. За останні роки Збройні Сили України стали однією з найбільш реформованих армій у Європі. Вони перейшли на стандарти НАТО, що значно підвищило їхню ефективність. Факт другий. Жінки в армії. Сьогодні понад п'ятдесят тисяч жінок служать у З С У. Вони не лише виконують адміністративні завдання, а й воюють на передовій. Факт третій. Найсучасніше озброєння. Українська армія використовує сучасні технології, дрони та артилерійські системи, які дозволяють ефективно протистояти ворогу. Факт четвертий. Військова підтримка. Усе більше українців долучаються до допомоги армії. Волонтери забезпечують військових спорядженням, амуніцією та іншими необхідними речами. Факт п'ятий. Символи сили. Багато військових підрозділів мають свої унікальні емблеми, гасла та традиції, які підкреслюють їхню єдність і дух. Як ми можемо підтримати З С У? Долучайтеся до волонтерських ініціатив. Кожен внесок від теплих речей до коштів на техніку рятує життя наших захисників. Висловлюйте подяку. Звичайне дякую за службу може підняти моральний дух наших воїнів. Дбайте про тил. Підтримуючи економіку країни, ми створюємо міцний фундамент для нашої армії. Розповідайте про героїв. Говоріть про тих, хто боронить нашу землю. Діліться їхніми історіями, адже вони – приклад справжнього героїзму.
Чому День З С У – це свято кожного українця? Це не лише про армію, а й про єдність народу, який разом із військовими бореться за свободу. У цей день ми дякуємо кожному воїну, волонтеру, медикам і всім, хто робить свій внесок у перемогу. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День Збройних сил України. Нехай кожен наш воїн знає, що ми вдячні за їхню службу і пишаємося ними. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і залишайте свої слова підтримки нашим захисникам у коментарях. До нових зустрічей! Слава Україні!